Трамп звинувачує Зеленського у затягуванні миру. Тим часом у Москві, не соромлячись президента С Ш А, озвучили нові цілі так називаємої С В О. Тепер хочуть забрати ще чотири області. Європа перекидає війська в Гренландію і готується до війни з американцями. Невже це той самий розкол НАТО, про який мріяв Путін? З С У рознесли заводи з виробництва хімії для вибухівки. На болотах занили, що удари по їхніх ТЕЦ морози – це підло і не по-людськи. Президент України вилаяв мера Києва за блекаути. Кличко наніс удар у відповідь. Єрмак, попри публічну обіцянку, не пішов до війська. Та лайфхак від очільниці Є С. Ситуація у світі гірше нікуди. Саме час починати пити. Головна дипломатка Є С шокувала колег порадою на цей рік. Вітаю, мене звати Юлія Кохан. І далі новини, які вразили Україну сьогодні. І починаємо з гарних новин. Чергова бавовна на Росії. У російському Невинномиську Ставропольського краю масштабно палав завод «Азот». Феєричні кадри показали в мережі. Дивіться самі. Було гучно також в Орську Оренбурзької області. Після вибуху в районі підстанції в місті нібито пропало світло. Нагадаю, в ніч на четверте грудня підрозділи Сил оборони вперше вразили одне із найбільших хімічних підприємств Росії – Невинномиський «Азот» у Ставропольському краї. Інформацію тоді підтвердили у Генштабі. Тоді було вражено один із цехів виробництва. На місці почалась пожежа. Цей завод є критично важливою складовою військово-промислового комплексу ворога із потужністю виробництва понад мільйон тонн аміаку та до мільйона чотирьохсот тонн аміачної селітри на рік, що робить його одним із ключових постачальників базових компонентів для вибухових речовин і виробництва боєприпасів. Об'єкт на постійній основі забезпечує низку підприємств В П К Росії і виконує функції хімічного хабу у системі технічного забезпечення бойових дій. Росія вдарила шахедами по Львову. У центрі міста було чути гучний вибух від влучання близько шостої тридцять ранку. Перед цим керівник області Максим Козицький повідомив про атаку шахедів на місто. Один із безпілотників вибухнув поруч із пам'ятником Степану Бандері біля собору Святої Анни і Єлизавети, але трохи не влучив. Попередньо жертв та постраждалих немає. Вибуховою хвилею пошкоджено вікна в сусідніх будинках, зокрема в корпусі Львівської політехніки та житлових будинках. Легких ушкоджень зазнав тракторист, який прибирав сніг поблизу. Його стан задовільний. Утім, мережу підкорило ось це відео із комунальницею, що чистила сніг під час прильоту шахеда у Львові. Дивіться самі.
Критичною лишається ситуація в енергетиці. Директор Центру дослідження енергетики Олександр Харченко розповів, що складнішої ситуації з енергетикою, як у Києві, у світі не було. Жодних випадків атак по тепломережах у мінус п'ятнадцять градусів за всі часи.
Об'єктивно складнішої ситуації за війну не було. Це ж реально ніколи в світі не було атак в мінус п'ятнадцять на місто, в якому є центральне опалення і яке було зруйновано.
За повідомленням енергетичного експерта Геннадія Рябцева, ТЕЦ п'ять та ТЕЦ шість, ймовірно, не зможуть працювати на повну потужність до кінця опалювального сезону. А під куполом народний депутат Олексій Гончаренко наїхав на президента Зеленського. Каже, поки в Україні морози і катастрофічна ситуація зі світлом, друзі Зеленського, які накрали грошей, сидять в Майамі, в Монако і Тель-Авіві, де зараз тепло та чудово. А люди в Києві, Кривому Розі, Одесі, Запоріжжі та інших містах сидять в холоді без світла. Але, як то кажуть, краще один раз побачити, тож дивіться самі.
Кривий Ріг, Одесу, Дніпро, Запоріжжя, Харків, інші міста українські, які зараз замерзають, в яких нема ні тепла, ні води, нічого. А нам що, яка відповідь Верховної Ради? Ну ми знову Шмигаля кудись пересунули. Та треба було міністром енергетики вже призначити Зеленського. Він дав би таку потужність в мережу, що це вже дало би результат. Всі б обігрілися, я так розумію. Бо всі ж тримаємось тільки на його потужній потужності. Скільки це буде тривати? Країна замерзає, країна задихається, на фронті гинуть найкращі. В той же час в Верховній Раді жодного питання про терміни служби – ноль. Ви вчора знову продовжили мобілізацію. Де демобілізація? Де терміни служби? Де мотиваційні контракти, які обіцяв той Шмигаль, який тоді був міністром оборони? Тепер нам з кого питати? З того Шмигаля, який тепер міністр енергетики? Чи з того Шмигаля, який був прем'єр-міністром? Чи ким він буде завтра? Де мотиваційні контракти? Де терміни служби? Де доплати військовим? Забезпечення військових? Нічого. Ні по війні, ні по енергетиці, ні по миру. Ми нічого не говоримо тут. А що з миром? Що відбувається? Що з перемовинами? Повна тиша. Зате, друзі, в Майамі плюс двадцять три, в Тель-Авіві плюс сімнадцять, в Монако плюс дванадцять. І там друзі Зеленського. А
Тим часом президент Зеленський зазначив, що у столиці зробили дуже мало, маючи на увазі підготовку до надзвичайної ситуації у енергосистемі. Про це він заявив у вечірньому зверненні.
Окремо проаналізували ситуацію в частині наших міст, особливо складно в Києві, також Одеса, Дніпровщина, Дніпро, Кривий Ріг, ще деякі інші наші міста і регіони. Багато бачимо зроблено, зокрема в Харкові, там місцева влада підготувалась.
Утім, одразу ж у словесний спаринг із Зеленським вступив мер Києва Віталій Кличко.
Якої інтенсивності в роботі в Києві в надзвичайній ситуації президент не бачить, зокрема останніми днями. Як він сказав, коли після руйнівної атаки з шести тисяч будинків без тепла за кілька днів залишається близько чотирьохсот, коли комунальники цілодобово на лютому морозі лагодять пошкоджену ворогом критичну інфраструктуру, щоб повернути людям тепло і воду, коли енергетики намагаються, теж працюючи двадцять чотири на сім, повернути хоч на якісь години світло в домівки киян, коли ми підключаємо до автономних джерел соціальні заклади, лікарні, пологові, будинки для літніх людей, психоневрологічні диспансери, соцпрацівники розносять гарячу їжу одиноким лежачим киянам, коли в пунктах обігріву цілодобово чергують працівники, щоб приймати киян, коли заживлюємо від генераторів об'єкти критичної інфраструктури.
Зі слів Кличка, такі заяви насамперед нівелюють самовіддану працю тисяч людей і фахівців. У них хоч і немає зброї в руках, своїми невтомними зусиллями вони теж борються за свою країну. Тим часом, як каже Кличко, суцільний хейт. Запевняє, що в цій надзвичайній ситуації і він, як мер, і всі міські служби роблять все, щоб утримати забезпечення життєдіяльності міста, щоб зберегти здоров'я і життя мешканців міста. І робитимуть це надалі. ес бе у кваліфікує удари Росії по українській енергетиці як злочини проти людяності. Відтак, Служба безпеки України зібрала необхідну доказову базу, яка підтверджує, що російські удари по енергетиці є послідовною політикою Кремля, спрямованою на знищення українського народу та мають ознаки злочинів проти людяності.
Від початку цьогорічного опалювального сезону ес бе у задокументувала двісті п'ятдесят шість повітряних атак ер еф на енергооб'єкти і системи теплопостачання нашої держави. Зокрема, з жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року і дотепер окупанти цілеспрямовано атакували одинадцять гідроелектростанцій та сорок п'ять найбільших теплоелектроцентралей нашої держави.
Також рашисти завдали сорок дев'ять точкових повітряних ударів по теплових електростанціях і сто п'ятдесят один по електропідстанціях у різних регіонах України.
У Ес Бе У додають, що кожна із вище зазначених атак мала комбінований характер і здійснювалася із використанням десятків російських дронів та ракет. За матеріалами справи, найбільше обстрілів ворог здійснив по об'єктах теплової та електричної генерації у Києві та Київській, Харківській, Одеській, Дніпропетровській, Сумській, Миколаївській та Чернігівській областях.
Задокументовано, що Р Ф атакувала критичну інфраструктуру нашої держави балістичними і крилатими ракетами «Іскандер», «Калібр», Х сто один, Х шістдесят дев'ять і дронами типу «Герань». Такі удари в період різкого похолодання призвели до масштабних відключень електроенергії і тепла, а також до порушення водопостачання в оселях мільйонів цивільних українців.
Служба безпеки кваліфікує системне знищення Росією енергосистеми України як злочини проти людяності, оскільки це є послідовним створенням життєвих умов, спрямованих на знищення частини населення. Однією із особливостей цієї статті є те, що вона визначає цю категорію обстрілів як злочини міжнародного характеру, за які передбачена жорстка відповідальність як в українських, так і у закордонних судах. Слідчі Ес Бе У працюють на місці кожного ворожого удару і збирають масштабну доказову базу, щоб кожен росіянин, причетний до цих злочинів, поніс заслужене покарання. Тим часом росіяни занили про безчеловечність В С У. Губернатор Брянської області назвав те, що робить Україна в Росії, цитую, нелюдськими, підлими та цинічними злочинами на тлі холодів. Про це пише блогер Денис Казанський і наводить відповідні скріншоти усіх тих заяв.
Пост, конечно, во всех отношениях прекрасен. Я же говорю, Россия – самый жалкий и позорный агрессор в истории.
Ну а у Штатах триває серіал про Гренландію і загарбницькі плани Трампа. Так, буквально на днях Білий дім опублікував допис про вибір Гренландії між С Ш А та Росією і Китаєм. Публікацію зробили на тлі переговорів у Вашингтоні між представниками Данії та Гренландії з одного боку і держсекретарем та віце-президентом С Ш А з іншого. Водночас у Гренландії неодноразово заявляли, що виступають проти будь-якої передачі острова під контроль С Ш А. Як пише ен бі сі News, С Ш А оцінили можливу купівлю Гренландії приблизно у сімсот мільярдів доларів. Це понад половина річного бюджету Пентагону. За даними видання, Марко Рубіо доручили найближчим часом підготувати пропозицію щодо острова. Ініціативу називають пріоритетною для Трампа. чотирнадцятого січня Рубіо та Джей Ді Венс мають провести зустрічі з представниками Данії та Гренландії у Вашингтоні. Тим часом влада Гренландії та Данії оголосила, що данські збройні сили розширять свою присутність на острові і продовжать проводити навчання з союзниками протягом дві тисячі двадцять шостого. За повідомленням данської телерадіокомпанії, Передовий підрозділ Збройних сил Данії «Форт Роб» вже прибув до Гренландії, щоб підготувати ґрунт для можливого розгортання більших підрозділів, інформує портал. Роль підрозділу полягає в забезпеченні логістики та дотриманні місцевих умов у міру нарощування Данією своєї військової присутності на острові. Кількість військовослужбовців, які будуть направлені до Гренландії, не розголошується. А далі, хочете вірте, хочете ні, трохи інсайдерської інформації від Політіко. Видання пише, що коли лідери політичних груп у Європарламенті почали вітати один одного з Новим роком, розмова швидко набула песимістичного тону. Депутати зазначили, що з огляду на світові події рік навряд чи буде щасливим. Реакція ж головної дипломатки Є С була миттєвою та іронічною. Політіко пише про це з посиланням на джерела, які були присутні на тій зустрічі. Так от, Кая Каллас приватно сказала законодавцям, що у світі склалася така ситуація, що зараз, мабуть, добрий момент, щоб почати пиячити. Цитую, вона сказала лідерам груп, що, хоча вона сама не є шанувальницею алкоголю, зараз, можливо, саме час починати з огляду на події на земній кулі. Президент С Ш А Дональд Трамп стверджує, що Україна, а не Росія, гальмує укладання потенційної мирної угоди. Тим часом міністр іноземних справ Росії Сергій Лавров заявив, що Росія не зацікавлена у тимчасовому припиненні вогню і має намір домагатися комплексного рішення про умови закінчення війни. З його слів, цілі Росії в Україні виходять за межі території, яка зараз обговорюється в останніх мирних планах, і включають всі – Харківську, Дніпропетровську, Миколаївську та Одеську області. Докладніше про все Мирослав Солонар.
Знову взявся за старе. Дональд Трамп заявив, що саме Зеленський, а не Путін, затримує укладання мирної угоди в Україні. В останньому інтерв'ю міжнародній агенції Reuters президент С Ш А розповів, що російський диктатор Володимир Путін нібито готовий завершити вторгнення в Україну. Однак, каже Трамп, президент України Володимир Зеленський більш стриманий. За словами очільника Білого дому, Україна нині менш готова укласти мирну угоду. На запитання журналістів, чому він вважає, що Зеленський зволікає з переговорами, Дональд Трамп сказав, що просто думає, що йому важко це зробити. В той час глава Білого дому геть не бачить, як Росія демонструє свою готовність до миру, обстрілюючи наші будинки та інфраструктуру. Щодо самої зустрічі з українським лідером на всесвітньому форумі в Давосі наступного тижня, то президент С Ш А сказав, що зустрінеться, але натякнув, що конкретних планів немає. У Кремлі таким заявам Трампа дуже потішилися. Зі слів речника фюрера Дмитра Пєскова, у Москві погоджуються з цими заявами президента С Ш А, адже нахабно, додав Пєсков, Володимир Путін нібито зберігає відкритість щодо врегулювання війни. Він цинічно зауважив, що у питанні врегулювання ситуація день у день погіршується для України. Мовляв, тому для українського лідера Володимира Зеленського настав час ухвалювати рішення. З одного боку показують Трампу, що вони готові до миру, а з іншого на Росії знову почали лунати заяви про те, що цілі Кремля в Україні виходять за межі території, яка зараз обговорюється в останніх мирних планах.
І включають Харківську, Дніпропетровську, Миколаївську та Одеську області. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Американські фахівці згадують заяву міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова про те, що майбутнє мирне врегулювання має вирішити питання долі людей, які проживають у Криму, Новоросії та на Донбасі. Зокрема, акцентують аналітики, Новоросію кремлівські чиновники вважають як невід'ємну частину Росії. Новоросія включає не лише Крим та чотири області, які агресорка Росія незаконно анексувала, але й Харківську, Дніпропетровську, Миколаївську та Одеську області. Що більше, у Кремлі часто називають Одесу російським містом і публічно обговорювали Новоросію як частину Російської Федерації. Водночас, запропонований США двадцятивосьмипунктний мирний план передбачав окупацію Росією лише Криму, всієї Луганської та Донецької областей, а також захоплених частин Запорізької і Херсонської областей, вимагаючи від Росії поступитися окупованими територіями за межами цих п'яти регіонів, зокрема в Харківській, Миколаївській та Дніпропетровській областях. А тому згадка Лаврова про Новоросію не є новою вимогою, але ще й одним доказом того, що вимоги Росії більші, ніж ті, що були викладені в початковому плані з двадцяти восьми пунктів. Москва показує, що наразі їй мир не потрібен.
Заробили п'ять мільйонів сто тисяч гривень на ухилянтах. Викрито схему з уникнення мобілізації. Серед фігурантів Т Ц К, військові та медики. Ціна питання двадцять-п'ятдесят п'ять тисяч доларів. Про це повідомили у Нацполіції. На фото можливі варіанти уникнення мобілізації.
За фіктивне працевлаштування до підприємства критичної інфраструктури, влаштування на службу у тилові підрозділи, призначення групи інвалідності та оформлення догляду за непрацездатною особою, встановлення фіктивних діагнозів для списання зі служби, зняття з розшуку, переправлення через кордон поза офіційними пунктами пропуску брали від двадцяти тисяч гривень до п'ятдесяти п'яти тисяч доларів. Загалом з початку дві тисячі двадцять шостого року оперативники Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції спільно з колегами-правоохоронцями ліквідували тринадцять злочинних схем та затримали їх організаторів та учасників. Усім оголошені підозри.
Як пише Телеграф, мінімум двісті вісімдесят сім мільйонів гривень штрафів сплатили ухилянти за порушення мобілізаційного законодавства у дві тисячі двадцять п'ятому році. А як вам така арифметика? Пишіть в коментарях. Ну а далі, як то кажуть, пристебніть ремені безпеки. Лише вслухайтеся, колишній глава Офісу президента Андрій Єрмак не проходить військову службу. Про це в своєму відео розповів нардеп Ярослав Железняк. Але про все по порядку. Пригадуєте, як після звільнення Андрій Єрмак заявив, що вирушає на фронт, і Железняк вирішив це перевірити.
двадцять дев'ятого листопада сам Єрмак дав відповідь на це запитання і в коментарях чи смс-ках, чи то в істериці, чи то ні, якщо не помиляюсь, Саймону Шустеру заявив, а, ні, sorry, не Саймону Шустеру, а відповідно Нью-Йорк Пост, заявив, що він після звільнення йде на фронт, чесна, порядна людина, і, коротше, його все оцей імідж спотворили.
Аби ж це перевірити, депутат Железняк направив запит до Міноборони щодо фактів можливого призову на військову службу Єрмака і отримав ось таку відповідь.
Тож ця відповідь підписана заступником міністра оборони генералом-лейтенантом Євгеном Масюком, і я вам її зараз зачитаю. З урахуванням вищевкладеного інформуємо, що станом на момент розгляду депутатського звернення, нагадаю, це середина вже січня, громадянин України Єрмак Андрій Борисович до будь-якого територіального центру комплектування та соціальної підтримки щодо бажання проходити військову службу під час мобілізації на особливий або за період, або за контрактом не звертався. Ще раз, офіційна відповідь на, відповідно, мій запит, конкретно щодо Єрмака, від Міністерства оборони, підписана заступником Міністерства оборони.
На додачу ж у сухопутних військах зазначили, що Єрмак у них не служить.
Далі, відповідно, нам тут допомагали колеги-журналісти, які зробили свої запити і в тому числі відправили запит в сухопутні війська щодо наявності Єрмака. Тож Слідство інфо отримала відповідь від сухопутних військ, які теж сказали, що Єрмака не бачили, не знають, де він перебуває, і, відповідно, ніяким чином він до цього не долучений.
Але і це ще не все. Брат Єрмака Денис Єрмак, який служить у ГУР, наголосив, що щодо служби брат до нього не звертався. Тому Железняк робить висновок, що заява Єрмака про готовність вирушити на фронт не відповідає дійсності.
Нарешті ми отримали відповідь про те, що ось ця заява Андрія Єрмака, ну, вона, в принципі, не відповідає дійсності. Нікуди він не звертався, ніде він не служить і, ну, щось мені здається, і служити не буде. Говорить, десь тримає свій особистий фронт в лісах Конча-Заспи. Напевно, можна, можна сказати, що він у нас розвідник або, як то говориться, партизан. Незрозуміло, правда, що там він конкретно захищає в Конча-Заспі, боюсь, досі вуха президента, але, ну, не те, щоб його вплив я перебільшував би станом на зараз.
Справжній шок-контент. Нову будівлю у мерії у Вишневому, що під Києвом, за двісті сімдесят мільйонів гривень зводить компанія, бенефіціаркою якої є колишня вихователька дитсадка Ірина Восколович. Журналісти Бігус.Інфо вважають, що в місті вже протягом кількох років влада роздає великі підряди підставним структурам.
Тут держава в особі міської влади Вишневого роками роздає на будівельних тендерах мільйони гривень низці підставних осіб. Рік за роком, місяць за місяцем, одним і тим самим підставним особам. Лише за останній рік понад чверть мільярда гривень запланували віддати структурам, власницею яких записана колишня вихователька дитячого садочка, якій довірили зводити нову мерію у Вишневому.
Історія із будівництвом нового приміщення мерії у Вишневому почалася кілька років тому, коли стало відомо, що будівлю, де на той момент вона розміщувалася, фонд держмайна виставив на продаж. Відтак тут вирішили реконструювати старий місцевий кінотеатр, по суті повністю його перебудувавши. Перша спроба провести тендер відбулася під кінець двадцять третього року, але безуспішно. Друга спроба відбулася вже наступного року, але теж провалилася. Втретє, тендер був успішним в січні двадцять п'ятого. Угоду на майже сто вісімдесят п'ять мільйонів гривень підписали з новоствореною структурою «Будівельно-проєктний консорціум». Вже восени місто вирішило додати гроші на роботи, провівши ще один тендер на вісімдесят п'ять мільйонів. Кінцевою бенефіціаркою фірми-підрядника є Ірина Восколович, яка не має профільної освіти і донедавна працювала вихователькою у дитячому садочку. Жінка пояснює, що навчилася цієї справи, спостерігаючи за підрядниками, які при ній працювали у її дитсадку. Утім, журналісти припускають, що Восколович може бути підставною особою, на яку оформлена компанія.
У нас, коли будівництво робили, нам окна міняли, ну і там нам фасад робили. Ну, дуже багато було нюансів, які неправильно зроблені, недотримання норм.
Колишня вихователька дитячого садочка надивилася на місцевих майстрів і пішла у будівництво. Чистий Форбс, погодьтесь. Міг би бути, якби це все не звучало, я не знаю, в мене на цьому етапі немає культурних слів.
За словами місцевих мешканців населеного пункту, де нині проживає Восколович, жінка продовжує працювати за фахом нянею. Більше того, підозрілою виглядає і сама компанія-переможець. В неї немає вебсайту і сторінок у соцмережах, а офіційна адреса їхньої реєстрації – звичайна багатоповерхівка в столиці. Справжній треш до українців приходять побиті уламками посилки з Нової пошти. В мережі з'явилися кадри посилки із терміналу Нової пошти під Харковом, який був обстріляний окупантами. По всій Україні почали з'являтися пункти незламності для пухнастиків. Небайдужі українці підгодовують та лагодять тимчасовий прихисток для пухнастиків, щоб допомогти їм вижити в тріскучі морози. Дивіться самі.
Дивіться, яка краса, квітковий ряд біля обласної. І хтось зробив будочку тваринці.
На додачу небайдужі українці навіть дають майстер-класи, як за нуль гривень зробити велику добру справу.
Усім привіт! Хочу вам показати, як можна потурбуватися про тих, хто не може потурбуватися сам про себе.
І ось така краса в нас вийшла. Що краса, сказати не можу, але головне, щоб воно було тепле і не промокало. А тут я вже винесла це на двір, поклала їжу для котиків і гадаю, що цю зиму їм буде трішки тепліше.
На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, аби бути в курсі останніх новин. Побачимось.